Огляд лоту жіночого одягу. В лоті представлена куртка з екошкіри темно-коричневого кольору. Вона йде на замочку, на підкладочці гарно набита, на рукавчиках йдуть манжетики. До неї підібрали кофтинку тепло в'язану, груба така в'язка, і також темно-сині джинси моми прямого крою. Також до куртки підібрали таку кофтинку, трикотажне худі. Гарна така в'язка. І також можна поєднати з темно-синіми джинсами момами, завужені трішки донизу вони йдуть. Або, наприклад, також можна додати брючки. Кофтинка трикотажна йде на запах з зав'язочками. Теж можна поєднати з чорними брючками прямого крою і стрілочками і з темно-синіми джинсами. Кофтинка йде, це рукавчики, які відрізні, під низом є футболочка. Гарно поєднується з темно-синіми джинсами прямого крою. Такі вони йдуть ззаду, з карманчиками. І також можна додати теплу в'язану кофтинку з горлом. Такі під джинси. Піджак на запах, двобортний, іде з поясочком на підкладочці, рукавчики з гудзичками. Можна додати сорочку чорного кольору, ворот стоєчка. І також атласні брючки. Брючки йдуть із замочком знизу і можна зробити актуальні розрізи знизу. Також до піджака можна додати таку кофтинку в рубчик і чорні шкіряні штани палаццо. І також варіант під чорні шкіряні штани, біла сорочка та жилетка. Також під піджачок можна взяти чорну класичну сукню. Сукня на довгий рукавчик пісочного кольору, відрізна талія. І дуже красива атласна сукня з карманчиком, з гудзичками. Довгий красивий рукавчик.
І також в лоті представлені теплі сукні. Сукня на запах зверху йде, тепла в'язана коричневого кольору і також красива сукня в сіточку. Зверху сіточка, знизу є підкладочка.